Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт моєї найулюбленішої піци – маргарити. Зробимо найкраще тісто, як готують в Італії. Також покажу вам рецепт надзвичайно смачного томатного СОУСУ, який ідеально підходить для цієї піци. Почнемо з тіста. У теплу воду висипаю сухі дріжджі, цукор та пару чайних ложок борошна. Опару ми робити не будемо, нам просто потрібно активувати дріжджі. Головне упевнитися в тому, що дріжджі добре працюють. Тепер у борошні роблю луночку, я його завчасно просіяла, виливаю активовані дріжджі, додаю сіль та олію. Починаю замішувати тісто спочатку ложкою, а потім вже збираю його у кульку. Перекладаю його на робочу поверхню і вимішую протягом 3 хвилин. Потім підкатую, і ось таке тісто виходить. Воно м'якеньке і зовсім не липке. Я беру дощечку, зверху стелю пергамент і трішки присипаю його борошном. Кладу тісто і зверху накриваю великою мискою. Для тепла накриваю рушником і залишаю на годину підходити. А тим часом зробимо соус. Беру томати і надрізаю їх зверху навхрест. Перекладаю у глибоку миску і заливаю укропом та залишаю на 5 хвилин. Потім зливаю воду і чекаю, поки вони трішки остигнуть. Така процедура дуже полегшує зняття шкірки з томатів. Просто погляньте, як легко вона відходить. Розрізаємо томати навпіл і обов'язково вирізаємо плодоніжки. Далі, як звичайно, нарізаємо томати дрібними кубиками. На сковорідку наливаємо рослинну олію та чекаємо, щоб вона розігрілася. Далі перекладаємо туди томати і будемо обсмажувати протягом 3-5 хвилин. Далі додаємо добру дрібку солі, цукор, свіжозмелений чорний перець, сухий базилік та часник. Добре все розмішуємо, щоб спеції та сіль об'єдналися разом, та тушкуємо ще 3 хвилинки, періодично помішуючи. Зараз вже видно, як зайва волога випарувалася, і тепер ось так лопаткою я роздавлюю томати, щоб соус став більш однорідним. Буквально ще через 2 хвилинки соус готовий, можемо знімати з вогню. Тепер підготуємо інгредієнти для піци. Для рецепту краще підходить моцарелла у кульках, але я її не знайшла, тому буду використовувати таку. Вона нічим не гірша. Беру від нього половину та нарізаю на ось такі тоненькі шматочки. Іншу половину сиру можна покласти у морозилку, потім розморозити і також використовувати для піци. Тепер підготуємо томати. Верхню частину я зрізала і нарізаю його на тоненькі кільця, буквально у пару міліметрів.
Час минув, тісто прекрасно підійшло, і тепер обережно перекладаю пергамент з дощечки на робочий стіл. Тісто буквально трішечки присипаю зверху борошном і тепер, не обминаючи, починаю розтягувати тісто руками. Воно настільки ніжне, через те, що клейковина в ньому добре розвинулася, розтягується легко і просто. На цьому етапі потрібно поставити розігрівати духовку разом з деко. Діаметр піци десь 30 см. Тепер беру вже остигший соус, десь 2 столових ложки, і рівномірно розподіляю по всій площині. Першим шаром буду викладати моцарелу, шматочки кладу доволі близько один до одного. А далі зверху викладаю порізані кільцями томати. Добре посипаю зверху сухим базиліком. Також можна трішки просолити томати. Тепер дуже швидко дістаємо деко з духовки, обов'язково кладемо його на якусь дощечку, бо воно дуже гаряче, і обережно перекладаємо на нього піцу. Ставимо у духовку. Запікаємо при температурі 240 градусів, режим верх-низ, орієнтовно 10-12 хвилин. Моя піца вже готова, залишаю її трошки остигнути. І тепер розрізаю її на 8 шматочків. Це дуже зручно робити спеціальним ножем. Ну що ж, тепер можна і скуштувати. Тісто тоненьке, знизу воно повинно трішки підрум'янитися. Неймовірний запах базиліку. І погляньте, як класно тягнеться моцарела. Обов'язково спробуйте приготувати по цьому рецепту. Я впевнена, що вам сподобається. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.